Те, що відчув син мій. А ми в Азові вітаємося, як римляни. От якби ви то виділи, мамо. Ми простягаємо один одному руки і перехоплюємо трохи вище за зап'ястя. Ми беремо руку товариша мертвою хваткою. Ми сплітаємо наші руки в нерозривний замок. Ми кажемо один одному: ось тобі моя рука, брате. Ти завжди можеш на мене покластися. Я ніколи тебе не залишу. Ні живого, ні мертвого, ні пораненого. Моя рука тобі не доказ моїх слів. Мій меч твій меч, моя смерть твоя смерть. В такі хвилини я почуваюся хоробрим центуріоном, непереможним гладіатором. Історія людства за останні декілька тисяч років воскресає в мені. Повстає з попелу кров загиблих воїнів, перетікає в мої жили. Пробачте, мамо, що в такій хвилині ви мені здаєтеся, наче я вам більше не належу.
Душу й тіло нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Фільму Глибоко, короткого слова.
Дякую, дякую, Наталя. Дякую. Ви мене теж розчули. Ну, я спробую ще один такий трохи депресивний, майже натуралістичний. Ну, даруйте, війна. Ці чайки над полем бою, вони такі недоречні. Я ще можу зрозуміти круки. Вони здавна живляться плоттю загиблих воїнів. Причому крукам байдуже, це плоть наших героїв чи наших ворогів. Не знаю.